Не знає, що нам принесе цей рік новий, дві тисячі двадцять перший. Та кожен з нас повинен знати оце, що з Божої волі станеться усе. Шляхом тривог, тяжкої боротьби минулого ішли ми, друзі, року. Які ми з того винесли уроки і що надалі будемо робити? Свої діла і вчинки, і думки сховать від Бога просто неможливо. І ті лиш почуваються щасливо, кому Господь реальний і близький. Бо Він нас чує, з нами Він іде. Відомо нам таких подій немало, коли молитва ревна відвертала велике зло і нещастя від людей. Просімо ми рясних благословень на наше місто, штат і на країну. Складаймо щиру вдячність неодмінно за хліб, за мир, даровані щодень. Також свої пильнуймо каганці, в них чисте масло доливаймо вчасно, будімо тих, у кого нині гаснуть в світильниках останні промінці. Творімо правду, милість і добро. Живімо так, як вірні Божі діти, готові будьмо Господа зустріти. Молімося за край цей, за народ. Господь сказав, слова Його завжди в житті лишаються незмінні, ми їх виконувати повинні, аби уникнути біди. Не вірмо, друзі, голосу людей. Нам Боже Слово є в житті знаменном. І нам відомо також достеменно, до чого все це людство приведе. Хоч не дано нам того всього знати, що нас чекає у наступні дні, але ми можемо з вірою сказати, нас зустріч жде вітчизні дорогій.
Тому молімось завжди і пильнуймо в Бозі, поки ще двері не закриті є, поки ще сонце не зайшло твоє, і поки ми ще з вами на дорозі. Амінь.